Колеги, всім привіт! Продовжу розповідь про свій фрезер шістсот вісімдесятий. Він уже на стадії, підійшов до стадії зборки. І що ми маємо? Я зібрав всі деталі, ви це бачили на початку. Це в нас коробка подач, вона тут всього-навсього двохскоросна. Ось так. І ось цим грибочком переключаються дві шестерні. Все, дві швидкості, але е, насправді мені їх достатньо. Да, знаю, що зараз всі скажуть, що ні-ні-ні, надо до хрена, але тут дуже мала швидкість і доволі велика. Прям дуже великої мені не потрібно і е, значно меншої теж не потрібно, враховуючи те, що, е, давайте по порядку я про нього буду розповідати, враховуючи те, що в нього швидкостей теж лише дві. І співвідношення швидкості подачі і швидкості обертання шпинделя абсолютно достатньо для абсолютної більшості задач, тому що, ну, якщо ви придивитесь до того, як ви працюєте, ви теж побачите, що більшість роботи ви виконуєте на приблизно плюс-мінус одних і тих же подачах, тим більше, що двигун у мене працює через частотник, тому е, оберти шпинделя регулюються плавно, синхронно з ними регулюються оберти подач. Коротше, мене все влаштовує. Кому не влаштовує. Ну і є ще ось цей, у нього ціла купа швидкостей шпинделя і плавне регулювання з двигуном постійного струму подач, там все буде по-іншому. Цей він більш грубий для більш грубих робіт, тому все ок. Гвинт. Гвинт такого конячого розміру, він по суті як гвинт ходовий кашки. Це тому, що тут стіл має ось такий розмір. У мене сьогодні в асистентах лінійка, кутник, а кутник на п'ятдесят сантиметрів. Тут метр двадцять чи метр тридцять. Стіл, ось ця нижня частина стола, вона не рідна. Рідний стіл має бути шістдесят п'ять, здається, сантиметрів. І ось тут видно сліди тюнінгу. Оці квадрати, вони виготовлені, сидять на таких ось пазах, в торцях довгі гвинти. Все це шліфовано, потім оброблено. Да, є дефекти з цієї сторони набагато гарніше, тут ледве видно, де стик, очима його видно, а на камеру навіть не видно. З цієї сторони трошки видно. Е, все воно Потім після виготовлення прошліфовано, зістиковано. Цей стіл рухомий, верхня половина, він виготовлений повністю з нуля під цей ластохвіст, само собою. Такий самий довжелезний клин десь є. Він в тому приміщенні є. Тут Т-паз для кулачків, для зупинки. Десь я, до речі, ще механізм включення подач. Оцей він залишився на дворі, але принесу, це не важливо. Тут такий важіль і з нього тяга, яка включає, виключає подачу. Подача працює через ось цю муфту, шестерня, і працює від ось цієї коробки. В цю коробку приходить такий цікавий телескопічний карданний вал. І від самої коробки подач крутить ходовий гвинт. Коробка подач висить на цій стороні. Вона отримує крутний момент на цю шестерню через, через, звідси не видно. Зараз я зніму ту кришечку, покажу, як воно влаштовано всередині. Що тут ще із нарідного? Із нарідного тут ще такі два костеля. Такі дві, по дві ноги, дві, два, два квадрата. Вони піднімають станину над основою на чотирнадцять сантиметрів. Тобто е, розмір деталі, яка може поміститися між столом і шпинделем, дуже-дуже сильно виросла. Ну, п'ятнадцять сантиметрів – це майже половина, ну не майже, це половина ходу вертикального верстатів типу шістсот сімдесят шостого. Тому е, я вже не пам'ятаю, близько більше пів метра, сантиметрів шістдесят тут може поміщатися деталь від поверхні стола до шпинделя. І тому, як я казав в попередньому відео, двісті п'ятдесята голова е, ділильна, вона дуже сюди гарно стає. Якраз за рахунок своєї висоти я навіть під неї підкладаю такі паралелячки з, з У С П, тому що е, якщо без паралельок, то виходить е, вертикальний гвинт зовсім на останніх витках працює, і ну, всі розуміють, що це не дуже гарно, що краще, якщо є перекриття гарне гайки з гвинтом. Тому висота двісті п'ятдесятих, двісті п'ятдесятої голови дуже гарно сюди пасує. Також сюди дуже гарно пасують ось такі лещата з поворотною основою. У мене одні з основою, другі без поворотної основи. Без поворотної основи низьковаті. Теж доводиться дуже високо піднімати, якщо якісь дрібні деталі, а ось ці з поворотною основою, взагалі Красота. Ну, цей столик я ще не ставив, не було потреби. Тут є місце для помпи, є всередині тут велика ємність, яка буквою П окружає, округлює, охоплює. Є вікна для зливу. Це вікно я трохи розширював, коли чистив, тому що ну, добратися туди було дуже важко. Шпиндель тут, як вказано в паспорті, американський стандарт, по нашому по звичному ай ес о сорок. Це дуже добре, але не добре в тому плані, що в шість б сімдесят п'ять ві еф один шпиндель і горизонтальний, і вертикальний конус Морзе чотири, але накупив уже багато оправок, оправок перехідних багато не буває, правда, але все ж це вирішує ситуацію. Нутрощі. Як складається коробка подач, тут все дуже просто. Одна рухома шестерня, яка переключається і робить або малі оберти, або великі оберти. Змащування відбувається цією лопаткою в піддон. Ось тут є така деталь, лієчка, зараз я її покажу. Тут їх декілька штук. Ось ця штука там прикручується, в неї заливається масло, в неї ж дивиться, дивимося, який рівень. І тут знаходиться масло, яке під час роботи двигуна розбризгується по шестерням, по підшипникам, по всі внутрішні частини. Дуже цікаво тут зроблено мащення шпиндельного підшипника. Ось там, так, як його підсвітити, в глибині за шестернями видно, зараз включу, о, в глибині за шестернями видно трубку мідну. Вона зверху пуста, вона обрізана зверху, як такий жолобок, і проходить ось цю сусідню дверцю, вона ще не закріплена. І ось там зверху ми знов бачимо цю трубку, вона подається прямо на шпиндельний підшипник. Це вихід шпинделя, ось він. І таким чином змащується шпиндельний підшипник. Ці шестерні – це шестерні для зміни швидкості. Тобто по паспорту тут чи вісім, чи більше швидкостей, але вони за допомогою змінних шестерень міняються. Мені повезло, тут, по-моєму, близько шестисот обертів і близько ста з чимось. Тобто дуже ходові, дуже класні оберти з великим крутним моментом на малих обертах і з доволі високими, високими обертами на більших. Частотником я можу зробити плюс-мінус ще якісь девіації і взагалі клас. Повністю влаштовує те, що є. Тому такий набір, по суті, пряма передача, це дуже чудово, мені з цим повезло. Звісно, тут ще це все перед зборкою буде перемиватися в чистову, вимиватися пилюка, збиватися ця корозія легенько шаберочком, і все буде працювати і приносити користь. Ось там в глибині видно біле, це вихід коробки подач. Ось цією шестернею вона приводиться в рух. Із недоліків зараз хочу показати ось цей механізм виборки зазору, регулювання. Тут нема клина на вертикальній подачі, така планка, вона неудобна. Якщо робиш, щоб легко рухалась, то починає завалюватися. При, при підйомі особливо він стрибками рухається. Коли робиш, щоб був малий зазор, починає закушувати, теж погано рухається. Тоді вже при опусканні воно стрибками. З цим я поки що не навчився його налаштовувати, не навчився з ним дружитися. Ось ця коробка, яка включає реверс-аверс, тут така ну, муфта, яка перемикає вправо-вліво рух, вона вішається ось тут знизу. До неї тут гайка, яка виходить сюди. Це ось цей кронштейн і ось цей гвинт. Це сюди приводиться в рух від цієї шестерні і передається на ходовий гвинт для переміщення стола. Ну і все. Взагалі тут дуже проста конструкція, дуже він примітивний, дуже він такий чавунний повністю. Точно такої самої, по суті, конструкції і сімсот тридцять шостий строгель, який я купив, вони такого однакового покоління, однакового типу побудови, дуже прості, дуже, дуже механічні, і цим вони мені подобаються. Тут лише одна подача повздовжня, але вона є, і цього з головою достатньо. Буду вдячний за ваші коментарі, в яких ви вискажете свої думки, підскажете, може щось порекомендуєте, як його розмістити краще в цьому кутку, чи як, тому що я досі поки в роздумах, все-таки планую, напевно, там зробити стіл, в цьому кутку поставити шістсот вісімдесятого, тому що широкий стіл, йому потрібно рухатися і навколо нього бігати потрібно, і для горизонтала ж треба заходити сюди за стіл, тому що інакше не вийде. А десь тут поряд, скоріш за все, буде цей стояти універсал. Коротше, якось так. До слідуючих відео і буду вдячний за підписки, лайки, коментарі. До зв'язку.